Ой, ну що, спробуємо з рунами там конча.
Wait a minute.
Ставати кров. <laughs> Ой, бля. А я не можу. Я сказала за що. Вчи українську. House done done done.
Yeah, boy.
А немає нікого?
Oh, look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Бля, ну він туди пішов, я не знаю, чого він туди пішов. А, бля. Єб мене демеджа. <laughs> Бля, ви це бачили просто. Люди! Мел саппорт це найімбовіше, що може бути. Oh my God. Ні-ні-ні-ні, який ще лед, блін, він був моїм.
Ти мій.
Ну, взагалі, в принципі, тут кілів не може бути. О, бо я не очікував. Це капець. Блін, він сожрав у мою єшку. Ай-яй-яй. Він просто з'їв мою єшку. О. Крию як можу.
I can't be your mother.
О, давай. Ну що, пропоную тобі обратно. Ну, як це мене тільки що кушка полетіла, ви бачили? А, вона мене так і літає, <laughs> окей, добре.
And tonight I'm alive, ain't a dollar sign, guaranteed I can blow your mind.
Цей подих вітру ми ледве чуєм, коли
Серйозно? Жесть, він вижив. Вау. Ну, слухайте, це прям було cinema. А це за що відбувається? Ого. А, блін, реально. Воно не зупиняє.
A few moments later.
Я її так і вбив гору. Ой. Я.
Wait, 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 wait. What the hell?
Ти вмієш фармити? Ой, вибачаюся. Люди, що це було? Блін, треба було.
What you doing to me, baby?
<laughs> Ти нафіг. Боже, як ми це розвернули. Оце дуже даремно було.
Legends never die.
А-ха-ха-ха! Чим я її вбив, блін? <laughs> Я просто ультанув. Ого. Цікаво. Ааа, блін! <laughs> Фу, як я ненавиджу Сайласа. Приберіть його з гри, будь ласка. Ну подивіться, що воно робить. Капець. Ну як його вбити? Просто жесть. Ой.
Вода, земля, повітря, та стихія, ця феміна, наш роман, твоя молитва, всі дороги ведуть до Риму.
Я, твоя римська імперія.
О боже!
Я,
Я вбив когось! <laughs> Люди, я когось вбив? Серйозно?
Я, твоя римська імперія. Я, твоя римська імперія.
<laughs> Я випадково когось вбив. Да, не встигнемо. Може бути, кончене на голову. Бля. Оу. А, окей, добре. Біжим, бля. Ой. <laughs> Бля, я думаю, я когось вбив. Боже. Це дуже смішно. <laughs> Ой, люди, я не можу цієї катки. Це absolute cinema, блін. О. Чи execute взяв. Так, без мене там не файтитись. От это да. Боже, я ніколи не грав ще з Елдером на Мел. Мабуть, буде зараз просто щось неймовірне.
Yo sé muy bien lo que soy, ternura pa'l café. Solo soy un terrón de azúcar. Sé que me funde el calor, sé desaparecer
Пум. Пум.
cuando tú vienes es cuando me voy.
Дивіться. <laughs> Пум-пум. О, боже, як ми це перемогли, люди. Це же <laughs> Report Silence, thank you, він вам катку рятував. Ви що, на приколі? Oh my God.